Пане Віталію, вітаю вас, радий бачити.
Добрий день.
Та, ну от ми якраз про війну говорили і казали, що якщо нічого такого геополітичного не зміниться, то війна триватиме і восени, і взимку. Ну але щодо можливих змін, можливо, до них підштовхнуть санкції, які Дональд Трамп, Сполучені Штати Америки запровадили проти компанії «Роснефть», «Лукойл». Давайте трохи розберемося перше, що спонукало Трампа вдатися до цих жорстких санкцій, про які довго говорили, але їх не запроваджували. І друге, реакція Кремля і наслідки для, перш за все, мілітарної, економічної цієї машини російської. Будь ласка.
Ну, давайте почнемо, що не варто надягнати рожевих окулярів стосовно цих санкцій, їх наслідків, хоча це достатньо важливий крок. Почнемо, власне кажучи, з мотивів. Трамп не вичерпав повністю для себе дипломатію як спосіб замирення переговорів з Путіним. Тому ці, і ці санкції, вони не є якимись катастрофічними для російської економіки, хоча вони вже позначаються на котування акцій. Ми бачимо, як реагувала Мосбіржа, як реагували котування акцій «Газпрому» і «Роснефті». Санкції стосуються не лише безпосередньо таких компаній, які займаються видобуванням і транспортуванням, але й логістичних компаній, які безпосередньо пов'язані з е, забезпеченням логістики російської енергоносіїв. І е, ці, е, ці компанії, вони підлягають якраз санкційним режимам. Вже говорять про те, що збитків буде, ну от зараз, наприклад, реакція ринків була миттєвою на санкції, і е, московська біржа акцій «Лукойлу» впала на три цілих чотири десятих, Роснефті чотири цілих одна десята відсотки. Це значно, це фактично мова йде про е, мільярди доларів. Індекс Мосбіржі просів на один цілих сім десятих відсотка, і це знецінення капіталізації і Роснефті, і Лукойла приблизно на дванадцять мільярдів доларів. Це те, все те, що може бути конвертовано потім у вигляді відрахувань на війну проти України. Тобто це мінус ці гроші з російського оборонного бюджету. Також ми бачимо по цінам на Уралс, це основна вид нафти, тип нафти, який експортує Росія. Ми бачимо, що там немає надмірного зростання ціни, а отже, багато е, ті, хто займалися купуванням цієї нафти через треті руки, е, вони розуміють, що багато трейдерів, які здійснювали е, економічну діяльність в інтересах Роснефті і Газпрому, зараз опиняться під е, американськими санкціями, і щоб не наражати себе на небезпеку, вони вже шукають, де купувати нафту не у росіян, тому немає такого ажіотажа і зростання, карколомного зростання цін на російську нафту. Тобто люди розуміють, які могли б купувати цю нафту, розуміють, що е, поставок е, не буде таких, які б не, не були ризикованими для компаній, які їх здійснюють. Також варто зазначити, що коли говоримо про е, санкції, то, як я вже сказав, основні транзакції здійснювалися росіянами не через Сполучені Штати, звичайно, е, але вони здійснювалися через Китай, Об'єднані Арабські Емірати, е, Туреччину. І е, зараз ці компанії, їхні банки вже говорять про те, що вони не будуть ризикувати, надмірно ризикувати е, фактично здійсненням транзакцій з російськими енергоносіями. Це означає, і страхові поліси не будуть укладатися і не, не будуть здійснювати операції в їх інтересах. А нагадаю, що ті ж самі Лукойл Перм, чи Лукойл Вест, чи там Лукойл Калінінград – це, ну, велетенські об'єми експорту російської нафти, приблизно ті ж самі і п'ятнадцять відсотків від загального російського видобутку йшли через ці компанії. І вони контролювали перевезення нафти через Новоросійськ, Приморськ, Калінінград. Тобто зараз виникають проблеми з е, транспортуванням цієї нафти, і з тіньовим флотом виникають проблеми у росіян. Е, загалом експерти кажуть, що не надто, е, це не, не надто позначиться на е, економічній глибині кризи російської, проте е, і експерти теж це кажуть, що Росія здатна приблизно за чотири місяці адаптуватися до нового санкційного режиму. Поки що це можливо буде пов'язано з тим, що вони знайдуть якісь лазійки через треті країни, зокрема країни глобального півдня, які зможуть здійснювати транзакції і е, знайдуть компанії прокладки через треті країни, зокрема Центральну Азію, Карибський басейн, Тихоокеанські країни чи африканські країни, які будуть під своїм прапором здійснювати е, реекспорт російської нафти. Про це пройде певний час, і на той, на той момент вже підійдуть і інші санкції, які зможуть далі заганяти російський нафтовий сектор під санкційні режими. Попри критику багатьох моїх колег санкційних режимів, які вводяться Сполученими Штатами, і навіть те, що це, ці санкційні режими зараз будуть синхронізовані з подібними діями Європейського Союзу та Великобританії, попри цей скепсис і критику, варто зазначити, що все ж таки в довгостроковій перспективі санкційні режими впливають на російську економіку. Ми бачимо, що в деяких регіонах знижуються виплати так званим учасникам С В О, які йдуть воювати в Україну. В деяких регіонах створюються надмірні бюрократичні процедури, які сповільнюють виплати або навіть унеможливлюють для певних категорій.
їхніх військовослужбовців. Також це позначається на соціальних бюджетах, на скорочення видатків, пов'язаних з інфраструктурою навіть. І е, санкційні режими все ж таки поступово е, руйнують багато економічних процесів, соціально-економічних е, амортизаторів для путінського режиму, які, е, на яких тримався сам режим, як, е, який забезпечував соціальний спокій політичному керівництву в Росії. Зараз ці е, механізми починають просідати або навіть руйнуватися. І це накопичує агресію в російському суспільстві. Проте, щоб це спрацювало, це ну, потрібно тотальне ембарго на російські енергоносії, і в цьому мають брати участь, в тому числі Китай, Туреччина і в цілому Європа. Тобто не ембарго, воно передбачає блокування будь-яких транзакцій і поставок нафти і газу без виокремлення. Натомість ми бачимо, що навіть європейські, наші європейські партнери і партнери Заходу, такі як Південна Корея чи Японія, наростили поставки енергоносіїв російської продукції на свої ринки, тобто вони купують у росіян. Для того, щоб запрацювала повноцінно запрацювали санкції, необхідна взаємодія з усіма акторами, які працюють на ринку. Тому в першу чергу мова може йти про синхронізацію зусиль європейців, Великобританії, Сполучених Штатів, а далі тиск на Китай, Туреччину, Об'єднані Арабські Емірати з точки зору залучення їх в дотримання санкційних режимів і е, для того, щоб ліквідувати лакуни, які все ж таки є, такі тихі гавані, через які Росія проводить свою е, торгівлю на світовим, на світових ринках. Е, також, що важливо, в санкційних списках є компанії інженерингові, тобто ті, які займаються залученням технологій в газовидобування, в, і в інфраструктурні проекти будівництва газопроводів, нафтопроводів, а також е, в машинобудування. І оці компанії, вони зараз е, фактично також або вимушені розірвати контракти зі своїми партнерами, де вони купували ці технології на третіх ринках, і е, підвішуються і фінансові схеми, за якими росіяни оплачували цей реекспорт і обхідні маршрути. Тобто е, деякі банки вже заявили про призупинення фінансових транзакцій з російськими контрагентами. І це стосується таких системоутворюючих банків, як, наприклад, ключові банки Об'єднаних Арабських Еміратів, які раптом от буквально сьогодні зранку вже говорили про те, що вони не те, що розривають, а призупиняють активну співпрацю з російськими фінансовими інституціями чи з компаніями, які можуть бути запідозрені в обходженні санкції. Тобто це вже б'є по, по їхній кишені. Раніше я хочу нагадати, що лише сама загроза введення санкційних режимів для Центральної Азії призвела до того, що було обвалено криптосхеми фінансування так званої опозиції в Молдові. Тобто Киргизстан припинив діяльність криптобірж, і таким чином обвалилася система скупки голосів в інтересах російських політичних сил. Тобто навіть сама загроза для деяких фінансових інституцій санкційних режимів вже призводить до того, що вони, ну, не надто ризикують. Санкції, введені Сполученими Штатами, вони вже впливають на е, економічні процеси і створюють проблеми для росіян. Е, чому, власне кажучи, Трамп?
Я, знаєте, я, можна ще одне уточнююче запитання поставлю. От, знаєте, ви розповідаєте, які ризики, які можуть бути ризики? Зв'язки з Еміратами, Китай, Індія, там розрив технологічних цих ланцюжків. Росія, до речі, критично залежна у видобутку нафти саме від технологій. Вона деякі свої ці бурильні установки там вона й заморожує. Це так само стосується газу, тому що треба глибше, треба нові технології, їх немає. І, знаєте, от просто люди, які цим займаються, я не маю на увазі менеджерів, я маю на увазі, звичайно, от, наприклад, керівник Роснефті Сєчин, в якого свого часу колись, до речі, раптово дуже і за загадкових обставин помер син, теж, до речі. А Лукойл компанія, там, Алікпер, це як його, Алікперов, там той Вагіт, чи як його звати. А, ну і люди, які навколо Путіна, ось ці там, ну там є такі яструби, як Лавров, Медведєв, їм втрачати нема чого, в принципі, що вони вже, вони в новій Росії їх ніколи не буде, якщо вона буде та нова Росія. Але є Дмитрієв, є там інші люди, які, ну, можливо, теж би хотіли якось жити, в принципі, зрозуміло. І от вони можуть, вони можуть запитати Путіна, добре, ці всі ризики, і ще більші ризики, і ще більші втрати, і, можливо, взагалі втрата всього. І запитання, а заради чого? Ну, от Рюрік, всі діла, це зрозуміло. Але заради чого? От Путіну запитати, заради чого це все? Сам цей Путін, ну, може він розуміє, він може пояснити цим людям, серйозним впливовим людям на Росії, багатим, заради чого? Що він їм покладе на стіл? Покровськ? Ну, будь ласка.
Я думаю, що так питання не стоїть взагалі. Тобто час, коли Путін міг щось пояснювати бізнесу, він давно минув. І е, Путін, його найближче оточення, розглядає бізнес лише в вигляді дойної корови, яка має платити за всі забаганки Путіна. І, відповідно, коли закінчуються гроші, які путінський режим стриже з звичайних росіян, вони переходять до розтаможування, як кажуть, на Росії і самих олігархів, де відбувається перерозподіл фінансових потоків, когось обнуляють, когось, хтось отримує додатковий ресурс і має його, знову ж таки, з нього брати кошти на забаганки Кремля, на оплату приватних військових компаній, виділяти кошти на військові потреби, на оборонне замовлення тощо. І зараз остання історія – це те, що під ніж можуть піти і російські, і українські так звані політичні, а по факту кримінальні мігранти, Курченки, там, і всі інші, хто повтікав з, з грошима, і, то, і, і навіть, кажуть, і Янукович. І ці гроші, вони будуть експропрійовані путінським режимом на війну. І зараз ходить активна чутка, і про це пишуть в пабліках, що з, пропрацьовується варіант так, так званих пошук ворогів народу серед бізнес-класу, які занадто незадоволені війною, яких мають послати, як кажуть, на, на заклання і трошки прорядити ряди. Тобто пояснювати бізнесу, е, Сєчину чи ще комусь Путін давно вже нічого не пояснює. Раніше він збирав е, спілку підприємців, відбувалися наради закритого типу, відбувалися оф-рекорд зустрічі президента з представниками крупного бізнесу. Але потім, як такого крупного бізнесу в Росії не залишилося, це просто назначенці силовиків на чолі фінансових потоків. І е, Путін розглядає будь-який бізнес в Росії як свій власний бізнес, де є управляючі, представники просто управляючого менеджменту, які можна міняти. Можна легко забрати власність, можна легко перерозподілити фінансовий поток, можна легко посадити нових менеджерів, замінити менеджерів на своїх, віджати бізнеси. Тобто це, ну, до, до, достатньо легко, там, до, до, достатньо подивитися інтерв'ю е, втікачів російських із бізнесменів, як, як силовики, там, ФСБшники забирають бізнес, як це відбувається до, достатньо легко. Тому там уже не, не, нема кому пояснювати. І очікувати, що бізнес почне революцію проти Путіна, я б не надто сподівався на революційний запал російської буржуазії. Це раніше, там, до сімнадцятого року буржуазія могла Росі-, Російська, Російська імперія вкладати кошти в революційні партії, борючись з самодержавством, із якимось перегибом Миколи Другого. Зараз так, так це вже не працює.
Ну, тоді був багатий Герцен, який міг вкладати в революціонерів, підгодовувати їх за кордоном, а потім ще Німеччина долучилася до фінансування, а потім ще Сполучені Штати Америки, брат Троцького і багато там цих історій, чи цього, чи не Троцького, та, по-моєму, Троцького.
Ну,
Власне. Ну, то така давня історія. Зараз дійсно так, такої опозиції немає. Плюс, що Росія ще ж заробляє на тому, що вона грабує фактично іноземні компанії, які там намагаються вийти з Російської Федерації, бо з кожним днем, я думаю, бажаючих вийти стає дедалі більше, перспектив там особливих немає для, для цього. Знаєте, я завжди згадую для себе фільм «Червоний дракон», це із цих серіал, серії фільмів про Ганнібала Лектора, там, коли Едвард Нортон, граючи цього агента Еф Ес Бе чи Еф Бе Ер, Еф Бе Ер, <laughs> та, ну, бере Полонить цього доктора Ганнібала Лектора, і він і той каже: я ж все робив правильно, як ти мене вичислив, як ти мене зловив? Він каже: професор, ви хворий. Оце така сама історія з Путіним. Знаєте, коли він колись потрапить, я сподіваюся, до рук правосуддя або просто його знищать, він дійсно хворий. І йому здається, що він робить все правильно. Але просто його, його прораховують. І я сподіваюся, його прорахують так, що вирахують остаточно. Але давайте тепер ще до... Ну і давайте вже тоді на додачу я запитаю і про санкції Європейського Союзу. Вони дійсно дуже синхронно були із санкціями Трампа. дев'ятнадцятий пакет санкцій почав діяти. Це криптовалюта, це військово-промисловий комплекс, це енергетика Російської Федерації. Навіть не продаватимуть на Росію унітази з і ці з країн Європи. Навіть такі моменти тепер будуть недоступні. Е, спільно ці санкції, вони щось покажуть Путіну? Чи він дійсно просто за його психотипом? Він не реагує. Бо я його вчора бачив це відео, де він сидить в бункері і там слухає звіт, як запускають ракети. Ну, абсолютно людина перекошена, зла. Ну, просто дивишся на нього, і я не знаю, чи він щось розуміє. А він розуміє початок чого ці санкції, що його будуть дотискати. Чи це дійсно людина, з якою, ну, на яку ніщо не впливає вже? Будь ласка.
Ну, стосовно психотипу, психотипу Путіна чи його психіатричної там ходу його хвороби, я не боюсь, не буду коментувати, бо я не психіатр. Але якщо ми говоримо про певні витоки, меседжі, які лунають з Росії стосовно цих санкцій і реакції політичної еліти на санкції, то вони розглядають це не як систему послідовного дотискання, а як гру Трампа на нав'язування свого порядку денного і великої рамкової угоди, яка має жорстко бути фіксована, і яку Трамп зможе продати як свою перемогу. А для того, щоб цього не відбулося, необхідно або тягнути час, як це робили раніше росіяни, або уникати якогось е, слово «добро, погоджуємося» на оцю жорстку фіксовану е, рамкову угоду, яку Трамп хоче про, протягнути. Тому е, для Путіна санкції – це підвищення ставок і це намагання Трампа підтиснути Росію до, як він вважає, невигідних потім, поки що невигідних переговорних позицій війти в переговорний процес. Приблизно так це вони бачать. Хоча навіть зет-блогери як один починають говорити про те, що російська економіка вже не та, не та, що е, перетерпіти, адаптуватися деякий час можна, але тоді треба говорити, за рахунок кого будемо адаптовуватися, тобто хто піде під ніж, які соціальні видатки треба буде скорочувати або позбавлятися. Вже зараз кажуть про необхідність е, зменшення роздутих видатків, там, виплат учасникам С В О так званого. Вже зараз кажуть про необхідність скорочення надмірного соціального навантаження, про підвищення пенсійного віку, про окреме, для окремих категорій поки що, про те, що є надмірне використання грошей на утримання бюрократії тощо. Тобто речі, які раніше майже не прослідковувалися, їх не було. Навпаки, останні виступи Путіна у двадцять четвертому році, коли він не говорив про війну, він говорив про соціалку. Це було видно було по ньому, що йому це не цікаво, що це, це нудно для нього, але він був вимушений про це говорити. І він анонсував і збільшення видатків, і пенсії, і зарплати, і кошти інфраструктурні проекти, і газифікацію, тощо, тощо. А зараз навіть це пропагандисти не обіцяють, навіть самі пропагандисти кажуть, що це не на часі, бо немає грошей. Бо м, все ж таки є тиск на російську економіку, вони не пов'язуються прямо з як наслідки санкційних режимів, але кажуть, що Росія, російська економіка заходить в, не, в невигідну в, або там в складний період, який передбачає затягнути паски і не надто покладатися на соціальні видатки, на, на соціальну політику. А це означає проблеми. Оце, оце вже означає проблеми, і ці проблеми вони будуть накопичуватися. А з іншого боку, Росія поступово рухається в бік того, щоб стати клієнтом Китаю. В деяких питаннях вони вже є клієнтом Китаю.
Ну, або, скажімо так, щоб Китай просто дешево Росію скупив. Ну, просто і, і скупив, і заселив.
Так.
Принаймні, Західний Сибір, ну, там абсолютно можна... Будь ласка.
Ну, заселити не заселити, але коли е, сірники е, вже китайського виробництва на російського, які подаються в Владивостоку, це вже вказує на, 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 на певні тенденції. Так? Росія е, фактично банкротить цілі сектора економіки, оскільки заходять китайські товари, і Китай прямо чи опосередковано вимагає створення для себе зеленої вулиці для заходження на певні сектори в Росію, де не терпить, ну просто каже, приберіть на, на ваших конкурентів, тобто не, не, не підтримуйте власного виробника, а дайте нам зелену вулицю. І е, деякі блогери, ті, які позитивно нібито раніше ставилися до війни і до Путіна, зараз просто вказують, що дивіться, у нас банкротяться кілька заводів, е, п'ятиденний робочий день на автозазі, е, УАЗі, вибачаюсь. У нас ситуація з машинобудуванням знаходиться в кризовому стані. Навіть виробництво меблів на Уралі, там, Єкатеринбурзі вимушено банкрутується, тому що зайшли китайські оператори ринку і фактично тримають весь сектор все, всього того, що за Уралом і туди на Далекий Схід. І таких речей називають дуже багато. Тобто, це, що це як не скупка Китаєм російської економіки, причому за безцінь.
Пане Віталій, знаєте, от я хотів, до, до речі, цей, по-моєму, глава «Газпрому», якщо не помиляюся, Чи хтось інший будував, та Міллер будував аеродром там на кордоні між Росією та Китаєм. І завжди було питання, для кого цей аеродром будують, хто має раптом що в Китай вилітати. Там таке приватне, приватне летовище. Зрозуміло, що Росія, знищуючи Україну як інфраструктурну, це не лише тиск на людей, там енергетика, зрозуміло, Росія вбиває конкурента. Фактично з цієї війни, яка завершиться так чи інакше, вийдуть виснаженими і Україна, і Росія. І тут важливо нам буде дуже швидко реінтегруватися, ре, себе ре, е, оживити і за, за рахунок допомоги, підтримки наших партнерів просто стати сильними, тому що Росія буде в серйозній стагнації. Ну, власне, у нас теж йдуть проблеми серйозні, вони вже є. Питання, хто виживе, але з приводу Китаю ви абсолютно праві, що дійсно, ну, Росія – це одна з найбільш ресурсних країн світу. Чому собі її не забрати дешево, побиту, по, по, покривавлену, поламану і політично, і економічно, чому б її собі не забрати? На вашу думку, ну так, можливо, на історію подивившись, оцінивши те, що ми сьогодні знаємо про Росію, про процеси всередині Росії, цей розвал, якщо все таки піде, з посиленням санкцій, скажімо, з якимись поразками на фронті, можливо, ворога, скільки це може зайняти часу? Чи з Росією спрацює та історія, коли все може рухнути раптово?
Абсолютно точно, тому що Росія, як будь-яка імперія, вона має свої точки суперкрихкості. І ця точка суперкрихкості, вона може проявитися на будь-якій, здавалося б, дрібничці. Тобто побили якогось співака в Санкт-Петербургу, вбили, наприклад, якогось співака, в дитину співака в Санкт-Петербурзі під час співочого протесту, і це може спровокувати певні виступи. Або перебої з поставками хліба, м'яса чи риби в, біля Москви, наприклад, чи в тій самому Єкатеринбурзі, чи в Томську. Більш того, я переконаний, що основні проблеми, які призведуть до колапсу Росії, вони будуть починатися як незначні, як такі, що є контрольовані, можуть бути подолані в провінції російській, а потім федеральний центр покаже свою нездатність, неспроможність це, це подолати, і тоді регіональні еліти включаться, тоді вже включаться гравці, які будуть боротися за спадок Путіна. І, власне кажучи, тоді вже ми можна буде говорити про і дні, і місяці, або там півроку життя цього політичного режиму. А от коли це відбудеться, це невідомо. Вам жоден зараз експерт, фахівець з Росії не скаже, коли почнеться оцей ефект доміно, з якої невеличкої події всі ці глибинні причини розпаду імперії, які вже закладені, запущені, вони вийдуть на поверхню. Зараз це вгадати дуже важко. Я думаю, що навіть екстрасенси не ризикнуть, не, не, не візьмуть на себе
Ну, слава Богу, бодай мольфари, екстрасенси, ці е- черевовіщуни, вони зникли якось з екранів, бо раніше кожного разу мольфар передбачив закінчення війни.
карти Таро.
Я не, ну, я це, в принципі, не слухаю, але ну, я думаю, люди ж слухають, вони там переповідають. Ну, вже цього немає, люди якось стали більш реалістично, тверезо дивитися на життя. Дякую дуже, пане Віталію, за розмову. Віталій Кулик був з нами, політолог. Бажаємо гарного вечора.